Доброго дня усім! Щиро вітаємо вас із святом першого дзвоника, урочистим Днем знань! Сьогодні двері нашої школи вкотре відчиняються для першокласників, таких красивих, схвильованих і радісних. Але несе воно і сум, сум для одинадцятикласників, бо для них це останній перший дзвоник. Тож вітайте, шкільна родина, гучними оплесками цей чудовий і ні з чим не зрівняний день. День першого дзвоника в країні сонячних знань. Вмить, коли дружна шкільна родина приймає у свої обійми першокласників. Адже з маленьких дітей виростає народ, з шкільної родини – держава. Шановні гості, гучними оплесками вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька Неверова Валентина Васильівна, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ в чудових, творчих, незвичайних кольорах людських почуттів. Вітаємо юних школярів першого Б класу! Протягом 4 років діти поруч з вами будуть ваша перша вчителька Черниш Олена Іванівна. Лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті. Гучніше, гучніше, гучніше! І нарешті вітаємо найстарших учнів, майбутніх випускників, учнів 11 класу на чолі з класним керівником Бордюх Яною Володимирівною.
Доброго дня, учні! Доброго дня, вчителі, батьки, всі присутні.
Шановне товариство, до підняття державного прапора України стояти струнко! Право підняти державний прапор України я надаю учням 10 класу Татарчук Ігорю, Литвин Анні, Глушко Марії. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань і початку нового 2016-2017 навчального року, оголошується відкритою.
Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Запрошую всіх присутніх до виконання гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Я дуже радий, що в нас багато гостей, як завжди. Всі прийшли вони не з пустими руками, з подарунками. А ще, я думаю, вони скажуть декілька слів. Але перш за все, чим надати слово нашим гостям, шановні присутні, шануймо хвилиною пам'яті тих, хто сьогодні захищає нашу батьківщину. Ці всі люди – це справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть у наших серцях. Оголошується хвилина мовчання. Слава Україні! І я не можу не сказати, а де ж наші одинадцятикласники сьогодні? Де вони навчаються? От я вперше, в мене є таке бажання, от поіменно, по прізвищам сказати, де вони. Тому що сьогодні вони так само, як і ви, стоять на лінійці, але вже в інститутах, технікумах. Ну от, наприклад, Авраменко Олександр, Дніпропетровський національний університет імені Гончара. Виходець Катерина, Кременчуцький політехнічний університет. Великий В'ячеслав, коледж Кременчуцького національного університету. Можаров Владислав, Харківський університет радіоелектроніки. ХІРЕ – це для тих старших батьків, які, мабуть, пам'ятають, що в Радянський Союз дуже було важко тоді вступити в такий інститут. Логутов Владислав, Міжрегіональна академія управління персоналом. Романко Вікторія, Харківський університет торгівлі. Сарафанов Олександр, Кременчуцький університет. Огіренко Олександра, Варшавська політехніка, Польща. Сенченко Надія, Львівська академія мистецтв. Сердюкова Катерина, Сумський державний медичний університет. Сиволапова Лариса, Національний фармацевтичний університет, Харків. Тронько Максим, Музичне училище імені Лисенка. Толстов Євгеній, Кременчуцький національний університет. До речі, прикладна фізика. Ткаченко Дмитро, Національна академія сухопутних військ, Львів.
Удовиченко Станіслав, Кременчуцький університет. Шутка Дар'я, Полтавський національний технічний університет. Чуйко Анна, Полтавський національний технічний університет. Якубенко Ольга, Кременчуцьке педагогічне училище. Я горжусь своїми випускниками. Це наші учні, можливо, хтось серед них і є на лінійці. Підніміть руку. От я бачу. Мені хочеться першим надати слово Харченко Леоніду Юхимовичу, голова АТО «Майдан».
Доброго дня! Ми зараз з вами стоїмо під гарним українським синім небом. На нас зараз падають красиві, жовті, сонячні промені сонця. І мені дуже приємно знаходитися тут, серед вас, коли на вас гарні наші українські прапори. І згадуючи те, що відбувалося там, згадуючи те, що відбувається зараз там, я хотів би ще раз і від себе, і від вас усіх подякувати, в тому числі і вашим випускникам, які сьогодні стоять на сторожі нашого мирного неба і нашого сонячного сонця. Слава Україні! Всього вам найкращого!
Дякуємо.
А подарунок я хотів би подарувати, це так звана туба, вона одноразова, вона вже не буде більше стріляти. І як символ закінчення тієї війни, і ми надіємося, що вона скоро закінчиться, я хотів би передати в ваш музей.
Дякуємо.
У теплу неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Кожен серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ти моя надія, Україно, ти моя любов.
Дійсно, раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє 1 вересня, коли вперше прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першачки, яких ми привітаємо і запрошуємо до нашої шкільної сім'ї і надаємо їм нове ім'я – школярі! Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Зустрічаємо оплесками першокласників. Гучніше, щоб вони запам'ятали цей день. Молодці.
А тепер уважно слухаємо.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Українка я маленька, українці, батько й ненька, і сестричка, братик милий, на Вкраїні народили. А я буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду братам допомагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду, того праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Питаю маму та і тата, які професії у них, професій різних є, чимало сповна їх вистачить на всіх.
Та є одна поміж професій, якої вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якої вчитимешся й ти.
І ось велике свято в нас. Я пішов у перший клас. У мене квіти у руках, у мене жранець на плечах. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар та кресляр. Всі називають головною одну професію – школяр.
Бо всім відомо, що в школи без нас, що мусиш та набудь, не станеш у житті ніколи тим, ким у дитинстві мрієш будь.
Я бажаний у школі гість, мені вже виповнилось 6. Я радий, як ніколи, бо йду вже до школи.
Небо чисте, голубе, гарно, як навколо. Осінь, я чекав тебе, щоб ходить до школи.
На 12 вчиться хоче. Есть уже ранець букварем. Вчора був просто хлопчик, став нарешті школарем. Ми сьогодні перший раз, перший раз ідемо до школи, перший клас, перший клас.
Ідемо дружно і сміливо, чекає школа, перший клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас. Маю зошит, маю книжку, он лежать вони на ліжку. Маю читанку й букварь, значить, справжній я школяр.
Вільні діти твоєї родини, майбутнє прославиться край, і простори твоєї країни перетвориться в справжнісінький рай.
Вже за партами у школі, новим плем'ям козацьким зростем, і до тебе в країну з душою з дитинства навіки приростем.
Молодці, молодці, молодці! Вам оплески! Молодці!
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і долі вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я.
А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця, вітер, вічна ця земля.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу. Випускники!
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній. У майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
1 вересня – це урочистий день. Першокласників в школі вітаємо. Як ведеться в житті цім невпиннім, щасливої долі вам щиро бажаємо.
Вас сьогодні, малюки, ми вітаємо залюбки і бажаємо вам щиро, всім майбутнім школярам, ви навчаєтесь на 12, не підводьте ваших мам.
На згадку подарунки сьогодні ви прийміть і нас, найстарших друзів, в навчанні й поведінці, глядіть, не підведіть.
Ви йдете назустріч сонцю й мріям, ви чекаєте казки всі дива. Наша зміна, ви запорука всім надіям, хай же дорога буде для вас ця легка.
Молодці, молодці, одинадцятикласники. Відчуваєте, що трошки хвилювались.
А зараз наші наймолодші, наші найсолодші, наші найменші школярики, прийміть, будь ласка, від наших випускників ось ці подарунки на вашу щасливу долю, на ваше щасливе життя. 11 клас, будь ласка!
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today
No tears, no pain. Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop! Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain. Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop!
Слава Україні! Право подати перший дзвінок я надаю учениці першого Б класу Головенській Олександрі та учню 11 класу Семенову Богдану. Шкільна лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою. Шановні присутні, шановні учні, батьки, вчителі, всі, хто присутній, ви, очевидно, замітили, що сьогодні ми гімн виконуємо акапельно, без музичного супроводу. Тому я прошу всіх вас підтримати дружно, красиво, голосно виконати державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз.